Давайте сьогодні розповім про головного архітектора італійського економічного дива після Другої світової, а саме Інститут промислової реконструкції. Все почалось в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Тоді в Італії була поширена наступна практика. Коли банки кредитували промислове підприємство, то вони також купували великі пакети акцій цього підприємства. Адже, ставши великим акціонером такого підприємства, банк вже міг впливати на управлінське рішення і таким чином змушувати керівництво компанії більш відповідально відноситись до позичених грошей. І ось цей підхід досить непогано працював, аж поки не почалась Велика депресія. Як і в інших країнах, паніка на фінансовому ринку привела до відтоку капіталу з банківського сектору. І дуже велика кількість банків опинилась в скрутному становищі через те, що в них не було достатньо ліквідності, щоб віддати гроші вкладникам. Бо значна частина коштів була заморожена не тільки в довгострокових кредитах, а також в акціях компаній, вартість яких сильно впала в ціні. Причому проблема полягала в тому, що зв'язок між банками та промисловістю був настільки тісним, що банкрутство банку могло привести до ланцюгової реакції і подальшим банкрутством компаній, якими цей банк володів. Тому, побоюючись масових банкрутств, сплеску безробіття та масових заворушень, пов'язаних з цими подіями, уряд вирішив діяти, а саме врятувати великі ключові банки, які були кредиторами та акціонерами великих підприємств. Саме так в Італії зародилась ідея створення Інституту промислової реконструкції. Суть цієї організації полягала в наступному. Вона купувала у банків кредити та акції компаній, таким чином забезпечуючи тих ліквідністю і відповідно ставала акціонером промислових підприємств. І так невдовзі ця організація стала ключовим акціонером практично всієї оборонної промисловості, телекомунікацій, енергетики, металургійної та суднобудівної промисловості. А далі за рахунок реструктуризації кредитів допомагала компаніям уникнути банкрутства. В свою чергу, будучи акціонером, організація намагалась впливати і на рішення в компанії. Ну а оскільки з самого початку створення такої організації розглядалося як тимчасове рішення, та й самі компанії звикли до банківського контролю, тому майже ніхто не заперечував проти такого втручання. Тим більше, що самі компанії залишались приватними, просто серед головних акціонерів була державна компанія. Свій прорахунок бізнес зрозумів пізніше, коли в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році організація була перетворена в постійне урядове агентство, яке мало відповідати за управління, стратегію та виробництво в підконтрольних компаніях. Ну і хоча спочатку компанії намагались протестувати проти такого рішення, але зрештою вони були змушені визнати поразку. І так Інститут промислової реконструкції став великою холдинговою компанією. Коли закінчилась Друга світова, для цієї організації придумали нову роль. Оскільки всі бачили, що приватний капітал не зможе акумулювати достатньо коштів у фінансування довгострокових проєктів і тим більше не готовий чекати довго віддачі від цих інвестицій, тому було вирішено перекласти ці функції на Інститут промислової реконструкції.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках функції інституту були ще більш розширені, і з того часу ця організація почала займатися також створенням супутньої інфраструктури. Наприклад, одним з масштабних проєктів на той час було будівництво траси Мілан-Неаполь в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. А в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли італійська економіка показувала високі темпи зростання, Інститут промислової реконструкції вже називали головним архітектором італійського економічного дива. Так, наприклад, за рахунок інвестицій цієї організації було збудовано завод Alfa Romeo в Помільяно ді Арко, завод двигунів Пратола Сера. Щоб уникнути кризи сфери зайнятості, Інститут промислової реконструкції рятував від банкрутства компанії, такі як виробник морозива Мотта та низку інших харчових компаній. І успіх цієї організації був настільки приголомшливим, що інші країни почали копіювати їхню модель в себе вдома. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках під контролем Інституту промислової реконструкції знаходилось більше ніж тисячу різних компаній, які забезпечували зайнятістю понад п'ятсот п'ятдесят тисяч співробітників. Оскільки стан економіки тоді став стабільнішим, то знову постало питання приватизації. І після тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року була проведена приватизація частини компаній, однією з яких була компанія Alfa Romeo. Однак навіть після приватизації в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Інститут промислової реконструкції був на сьомому місці в рейтингу найбільших компаній світу з оборотом сімдесят мільярдів доларів. І лише обмеження, висунуті Єврокомісією, які були необхідні для вступу в Є С, змусили італійський уряд зменшити роль держави в економіці. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році інститут було перетворено в акціонерне товариство, і йому було необхідно провести приватизацію всіх компаній, що залишилися. І після приватизації всіх компаній в дві тисячі другому році інститут було розформовано.